Через те, що в Україні так і не провели медіареформу, яка передбачала роздержавлення комунальних засобів масової інформації. Досить часто в регіонах виникають гострі конфлікти між органами влади та редакціями комунальних медіа, запевняє перший секретар національної спілки журналістів України Сергій Томіленко. Ідеальна ситуація це роздержавлення, взагалі щоб влада не протягувала руки будь-яка до будь-якої газети до телеканалу. Сергій Томіленко нагадав, що закон про роздержавлення комунальних медіа влада не може ухвалити вже з десяток років. У національній спілці журналістів України переконані, така медіареформа – єдиний порятунок для дотаційних місцевих ЗМІ, тож зволікати нема як. Частина комунальних газет, особливо це стосується районних газет. Вони не доживуть до реформування. В місцевих бюджетах почнуть урізати оце фінансування, тобто дотації не буде. От, але з іншого боку, то редакції, особливо районних газети, вони повні заручники, бо їм дотацію не дають, але їм і не дають свободи існувати як приватним підприємством. Вижить, не вижить. Сергій Томіленко переконаний, якісно змінити медіапростір в Україні можливо. Почати слід з обрання до національної ради з питань радіомовлення та телебачення професіоналів медійної сфери. Ми об'єднуємо зусилля з іншими медіа організаціями з тим, щоб вперше, ну якби на ділі, а не на словах, політики продемонстрували, що вони готові призначати членами нацради не людей, які приходять за гроші, які сматрящу однієї групи, другої групи телевізійної, а представників медіагалузі. Надія Куриляк, Володимир Паламар для інформаційного випуску.